Друзі, привіт! Сьогодні будемо пробувати сухарики Flint. Сухарики, це такі я наче не пробував, нові. Телятина з аджикою. Не пам'ятаю такі, що пробував. Телятина з аджикою. Грінки житні зі смаком телятина з аджикою. Тут написано, що вони 2002 року. Ну, я таки не пробував. Ну, це якийсь такий смак новий, да? Раніше взагалі такого не було. Це ну пишеться якийсь год. Це коли вони були. Смак такий зроблений. Хто знає. Напишіть в коментарі. Тепер важко знайти, скільки вони грам. 100 грам продукту. Да, десь 100 грам написано продукту. І ще в нас сьогодні буде Flint зі смаком сиру. Сухарики пшенично-житні зі смаком сиру. 110 грам написано. Це всі 100. Це трохи важче. 110 грам. О, ще не взяв, куди їх насипати не взяв, піду візьму. Так все підготовив і забувся взяти, куди цей. Куди їх сипати. Думаю, щось не вистачає чогось на столі. Мисочки взяв для цього, для сухариків. Телятина та аджика. Ну, не пам'ятаю я такі, що пробував, це якісь нові. Запах інтересний такий. Вони як грінки йдуть. І з сиром розпакуємо.
А сир такий запах насичений, приятний. Таким якимось чуть. Ну, хто знає чим чуть. Він такий сирний запах, він странний в цих сухариків Flint. Мені він такий якийсь, завжди каже, що він таким якимось грибком ног чуть такий сирний. Грибок нігтів таке якесь. Чимось таким чуть. Ну, він такий і приятний, наче і вкусний, і наче він такий трохи ногами чуть. Ну, да, такий більш приятний такий вкус, такий він сильно насичений. Ну, хто пробував, хто чув, то знає. Сирні добре. Оці дуже добрі сирні сухарики. Приправи стали більше ложити, ми їм сказали, що більше приправи. Ну, і рекламодателі дивляться за цим всяким цим. Да, добре. Ми не просто будемо сухарики пробувати. А я думаю, якийсь соус такий інтересний візьму. Ну, якийсь таким соусом інтересним вже буду сухарики пробувати. Знайшов тунець в холодильнику. Ми вже таки пробували тунець. Така маленька баночка. Оці, як вони називаються, піарщики, що то продвигають продукти. Вони це всі відео дивляться наші. І це ми казали, що приправи мало, вони, бачите, більше ложать. Може, в коментарях рекомендуйте, які б ви сухарики, може, які смаки хотіли б інтересні. Я відео скажу, і вони добавлять. Якісь такі, може, десь вони обичні якісь пробували коли сухарики з смаками, да? А зараз таких нема в нас. Такий тунець. Може, свіжий же ж. Піду мамі покажу.
Ось такий. Ну, ще їсти можна, мама каже. Ось такий. Я всегда на мамі перевіряю. Перше їй дам їсти. А це на обзорі треба першому пробувати. Бо одна коробочка така осталася, оце було дві. І з отаким будемо чаєм. FuzeTea. Чорний чай зі смаком персику та гібіскуса. З персиком та гібіскусом. Я таке наче пробував вже, але вже не пам'ятаю його. Такий чай холодний. Чай з холодильника. Будемо із чайком. Мене тобі ще більше? Мамі чаю налив. Ми з чаєм будемо його. Такий цвіт, як Кока-Кола. Компот такий приятний. Чай. Ну, чуть таким якимось ароматизатором, наче. Це такий природній амортизатор. Да, такий похожий на природній, наче персик такий сильно такий спілий. Ну, таке похоже на природнє і з соусом пробувати. Добре таке, і ну, тунець він теж в соусі в такому. Ну, получається дуже добре. Ще ці сухарики треба гарно продегустувати. Ось якась така новинка, ми такі ще не пробували. Ну, такі добрі. Так нема такого якогось сильного перцю, чи якогось такого солю, не сильно солоні. Не чувствується солью, ну такі добрі, приятний такий вкус сухариків.
Класно, такі можна їсти кожен день постійно. Вони не сольоні, таких приправ нема багато, таких сильно, таких що насищених, таких. А такий приятний вкус блюда. І попробуємо його з соусом. Ну, звісно, з таким соусом все добре. Дуже добре з соусом виходить. Трохи салатику візьмемо такого сухариком. Дуже добрі такі сухарики з тунцем. Ну, хто знає, такі, мабуть, соус не добавлять з тунцем. Може, якісь такі будуть преміальні сухарики, де буде і ікра всередині, настоящий тунець. Ну, мабуть, небагато людей пробує сухарики, комусь собі дозволить. Ікру кожен день купляють. Ну, таку могли б преміальну зробити пачку для нас. Нам колись взяти таку не обичні сухарики, а такі з ікрою. Нам так відкриє, там всередині соус, і ще й ікра чорна, і ложечка така. Срібна або золота, така малесенька така ложечка така для ікри, або позолочена. Да, позолочена ложечка або посріблена. Ну, ось дивляться всі відео, може, такі зроблять. Прийдемо, там з ікрою буде вже всередині. Або з тунцем. Дуже добре з тунцем сухарики їсти. Такий соус був би класний. Може, такий є соус, ну хто знає, чи наскільки добрий тунець там в соусі.
Блін, бутерброда захотілося, буду ще бутерброда зроблю із тунцем. Може, якусь знайду хліб якийсь пошукаю. Що нам треба? Хліб, ложечка. Ложечку знайшов, ще хлібину. Найду. Буду бутерброди робити. Взяв хліб. Такий з центру, більш такі куски більше. Трохи м'ясо з тунця знизу. Якусь салатику. Такі два бутерброда получиться, що. Ось тут тунець, м'ясо знизу. Салатику.
Такі получилися два бутерброда з тунцем. Він так гарно на хліб мажеться. Такі. Один мамі дав і попробую. У мене там ще тунець є, такі більш. Це маленька така упаковочка, там ще більше є баночки в мене з тунцем. Добре таке. Чай такий добрий, освіжаючий. Він такий вкус більш так якийсь оцим персиком чи чим такий насичений, наче як компот такий, варення персиком. Не сильно мені такий персик нравиться, щоб такий був аж сильно насичений. Ну, чай такий добренький.
Який був інтересний сьогодні обзор, друзі. До зустрічі.